Ну що, тренд тапалок дістався вже й до бірж. Сьогодні OKX анонсувала свого бота гру, де потрібно вгадувати ціну біткоїна. Що робити в цій тапалці, зараз детальніше розповім. Спочатку активуємо бота, посилання залишив у описі, далі переходимо в розділ сюрпризи та виконуємо всі завдання. За них в майбутньому ми отримаємо додаткові плюшки. Спочатку реєструємось на біржі, буду вдячний, якщо перейдете за моїм посиланням та підтримаєте мій контент. Партнерку також залишу в описі. Після реєстрації пройдіть KYC, перевірку особи. Виконавши ці два кроки, переходимо в налаштування свого профіля на біржі OKX та додаємо свій телеграм-аккаунт. Для цього натискаємо підключені аккаунти, далі обираємо Telegram і слідкуємо всім інструкціям. Підключивши свій Telegram, повертаємося до бота та переходимо в розділ сюрпризи. Якщо ви виконали всі кроки, бот автоматично синхронізується і зарахує вам завдання, написавши «Вітаю, ви верифікували свій аккаунт». Тепер переходимо в розділ Task та забираємо 10 тисяч поінтів за підв'язку Телеграма та KYC, та забираємо 500 поінтів за щоденне завдання. Далі можете прокачати буст та пальне, щоб збільшувати кількість спроб вгадати ціну біткоїна та розмір нагород за цю активність. Поки автобота немає, гра тільки запустилась, сподіваюсь, він з'явиться пізніше, оскільки вручну все робити — це така собі активність. І останній спосіб збільшувати кількість поінтів — це запрошувати друзів. За перших п'ятьох друзів дають по 5 тисяч балів, далі незрозуміло, по яким критеріям вам нараховують поінти за друзів. Загалом, що нас очікує в цій тапалці, ніхто не знає, поки тільки написано, що в майбутньому нас чекають якісь сюрпризи. Але при цьому не забудьте виконати всі умови, щоб їх точно отримати. Щодо новин по цій активності або інших дропах, в яких я беру участь, я як завжди буду розповідати у своєму телеграм-каналі, тож запрошую. З вами був Олександр, до зустрічі, криптани.